Є такий незначний ріст реєстрації різного роду злочинів, ну, в тому числі і квартирних крадіжок. Значить, от дивіться, чотириста тридцять одна. Це весь загал, який е, люди дзвонять і кажуть, що в нас є квартирна крадіжка. От ми вважаємо, що в нас щось вкрали, так? З квартири, безпосередньо, що стосується безпосередньо квартири. То на сьогоднішній день, значить, е, після виїзду слідчо-оперативних груп, з'ясування обставин, е, опиту і допиту, скажімо так, опитування свідків, очевидців, після роботи експертів, е, залишали, залишилось у нас на сьогоднішній день, от, скажу вам, на тридцять перше число, тобто ми закрили місяць, фактично двісті двадцять квартирних крадіжок. Тобто це реальні квартирні крадіжки, коли реально щось вкрали. Коли не було, що там три чоловіка сиділи, випивали, так? Один з них встав, чи розійшлися, в кінцевому результаті проснувшийся хазяїн виявляє відсутність коштів. Да? Але на той час не дивиться все на кухню, що там стоїть батарея горі... пляшок з-під горілчаних виробів, і от в нього пропали гроші, там, чи з карточки, чи десь ще там кудись. Починаємо розбиратися, всі до кучі збираються і кажуть, та ж, хто ж в нього вкрав, як він три рази оббігав магазин, ви підіть, подивіться, там от в магазині вона продавщиця вам розкаже. Ну, от щедрості душевної. От. Тому е, фактично оце двісті двадцять це реальні квартирні крадіжки, коли, значить, е, дійсно була скоєна крадіжка. З тих двохсот двадцяти крадіжок, ну, щоб бути відвертим, десь, напевно, відсотків п'ятдесят, ну, можливо, п'ятдесят п'ять це реально крадіжки, коли е, проникають в помешкання громадян за їх відсутності. Ну, тобто це така наша реалія на сьогоднішній день. Значить, з чим це пов'язано? Ну, я не буду давати оцінку державі і тому стану, в якому ми знаходимося, так? Правильно? Ми ж не можемо критикувати, і всі ми бачимо, в якому стані зараз знаходиться держава. Держава воює, відповідно, якийсь там пішов економічний спад, відповідно, люди стали менше заробляти, це прив'язка до долара і так далі, і так далі, ну, воно не стосується справи. Люди збідніли. Тому якось виходить так, що є, є такі випадки, коли крадіжку, наприклад, двері не закрив, одна сім'я багатша, одна бідніша, сусід тихенько прийшов зазвичай, да, приходив солі попросити. По дорозі йшов, забрав, наприклад, барсетку з коридора. Ну, от, і що ви йому скажете? Фактично крадіжка, правильно? Крадіжка. Реєструється як квартирна крадіжка. Тобто це, ну, така, скажімо, некваліфікована крадіжка. Але є крадіжки, реально, які скоюються людьми, які на цьому спеціалізуються. Це справжні професіонали своєї справи, якщо так можна сказати, зі знаком мінус. Це люди, які, які купують, замовляють е, замки, вони їх Значить, розбирають, дивляться і вчаться підбирати ключ, наприклад. Ну, це рахується, це вже такі великі професіонали, підбор ключа. От на сьогоднішній день є різні ключі, там, да, старі земановські замки, п'яте, десяте, є лазерний оцей ключик, який нібито всі розказують, що він такий захищений і така ситуація. Але, ну, на сьогоднішній день зараз вже таких спеціалістів в місті Луцьку немає, ми там трохи зробили одну групку, то вже трохи воно таких не буде крадіжок, скажімо так, ну, принаймні по місті Луцьку. Але був у нас період, була у нас група, яка займалася підбором ключа, крадіжками з помешкання, підбор ключа, іменно цих нових лазерних ключів. Тобто це люди, які технічно освічені, вони вчаться, стараються, значить, щоб створювати нам проблеми. Ми, відповідно, вчимося їх ловити і, дякувати Богу, нам це вдається. Інший спосіб е, скоєння крадіжки, більш такий простий, банальний, значить, це старі замки, коли викручується е, шурупчик зверху, е, піднімається оця ляда, і доступ до замочка, до самого. Да? Беруть розводний ключик і ламають серцевинку. Зламали серцевинку, все, зайшли. Це такі прості земановські ключі, замочки. Все, зайшли в хату, перевернули все, забрали мох і болото і пішли собі. Да? Ви приходите, у вас немає серцевинки, вона валяється на підлозі, тут дирка. От, це такий другий, такий най-, найбільш поширений спосіб. Ну і третій, я називаю тільки ті, які от най-, найбільше частіше зустрічаються. Це перші поверха. Перший поверх віджим пластика. Значить, на сьогоднішній день, враховуючи те, що е, от ми там спілкувалися з рядом виробників, ну, щоб залишитися на плаву, вони повинні, значить, погіршувати якість своїх вікон. Тобто метал не той, замок трошки не так, і так далі, і так далі. Е, віджимається він елементарно, викрутка. Посередині між е, ручечкою і замочком вставили, нажали, воно вищелкнуло. І репетируємо добрий вечір, заходимо через віконечко. І така ситуація.